Ну, звичайно.
А як саме?
Ну, як і працювати треба, щось. І ми ж після роботи приходимо додому, щось треба зробити. Комп'ютери там і все інше.
А як ви думаєте, взагалі правильне рішення це зараз робити?
Ну, такі тяжкі часи, я не така обізнана в всій цій ситуації, щоб знати точно. Ну, якщо так країні треба, то може і так треба.
Ніяк не вплине.
Чому?
Ну, я понимаю, тяжелое время, и это вынужденная мера. Вот, поэтому я нормально к этому отношусь. Надо как-то, ну, экономить.
А що вечорами тоді робитимете?
Гулять. Гулять по городу, бегать, прыгать. Вот. Я ж не думаю, что весь город будет отключен. Может, какие-то, если человек там не захочет побегать, попрыгать, <laughs> пообщаться с друзьями, ну, пойдет куда-нибудь в паб посидит.
Думаю, що ні.
Чому?
Ну, в зв'язку з що така обстановка, ситуація в країні, то я думаю, це потрібно.
Ну, а ви готові без світла вечорами сидіти?
Да.
А що робити будете?
<laughs> Ну, якщо будемо робити. Не знаю, чесно кажучи.
Ну, а взагалі думаєте, це правильно з.
Да, я думаю, це правильно.
Чому?
Я ж вам кажу, тому що така ситуація в Україні. В зв'язку з тим, що у нас газ дорогий, електроенергії зараз для всіх не вистачає, тому що схід усе фактично під Росією, на жаль. На які жертви треба йти.
Да.
А як саме?
<laughs> Ну, особливо вечором буде тяжко. Ну, з 8 до 10 це ж саме такий час. Чим занять для пенсіонерів це дуже сложно. Для дітей малих я теж думаю, що це.
А взагалі думаєте, це правильне рішення вимикати світло?
Ну, в даний момент я думаю, що правильно.
А чому?
Ну, така обстановка в країні, що треба в чому-то себе і ущемити. Поэтому я думаю, що це правильне рішення.
Вплине, звичайно, це на все вплине.
А як саме?
Ну як це можна зранку не мати світла? Ну, ви ж знаєте прекрасно. Ну, ввечері тим більш, скоро буде темно. Ввечері приходять люди з роботи, потрібно світло.
А як ви думаєте, це взагалі правильне рішення зараз?
Ну, неправильне, ви ж знаєте, <laughs> це абсолютно неправильне рішення, але ми не можемо вплинути на це все.
Я не знаю, честно вам говорю. Еще какое-то название придумали. Веерное отключение электро. А что такое веерное? Я вообще... Вы слышали это, не? А что значит веер? И вы не знаете. Не, ну я понимаю, ну выключили, выключили рубильник. А веерное это что?
Елки-палки, а где я что сделать с бытовыми приборами? Больные люди, мое выражение, честно я вам. И никто же не объяснит, чего его выключать, тот электроэнергию. Это мое мнение. <laughs> Ну, я лично не понял, честно. Я знаю, что будут выключать. А как, чего, что, какая причина. Сидят там, решают, я не знаю. Может, события в Донецке. Причем тут Донецк до электроэнергии?